Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, що таке CRS і який має вплив на пересічного українця. Верховна Рада у понеділок 20 березня ухвалила у другому читанні законопроект 8131 про автоматичний обмін податковою інформацією у рамках міжнародної багатосторонньої угоди, скорочено CRS або ж загальний стандарт звітності. І тепер в мережі дуже багато лякливої інформації про те, що відтепер податкова матиме доступ до ваших рахунків, все бачитиме як на долоні і що це скасовує банківську таємницю, а також що за кошти на ваших іноземних рахунках вам прийдеться платити податки. Так давайте розберемось, що таке ось цей CRS. Хочу підкреслити, що у даному відео я висловлюю суто свою думку щодо цього питання, яка базується на тій інформації, яку мені вдалося знайти, і на власних припущеннях. І так, CRS – це, якщо простими словами, автоматичний обмін податковою інформацією щодо резидентів країни. Інформацію, передбачену CRS стандартом, будуть збирати та перевіряти не лише банки, а й інші фінансові установи, брокери, інвестиційні фонди, страхові компанії та інші, які ведуть діяльність у країнах, які запровадили CRS, а таких країн немало, здається, їх навіть більше сотні. Автоматичний обмін інформацією спростить виявлення та перевірку незадекларованих та неоподаткованих доходів. Фінансові установи передаватимуть зібрану інформацію про фінансові рахунки до місцевих податкових органів, які так само щорічно передаватимуть зібрану інформацію до українських податкових органів і навпаки. Тобто українська податкова отримуватиме дані про відкриті рахунки резидентів України за кордоном і відправлятиме такі ж дані про резидентів інших країн, які мають рахунки в нашій державі. Звісно, якщо говорити про українців, які мають бізнеси, свої компанії, різні фонди, відкриті за кордоном, то це створює нові реалії діяльності для них. Українським бізнесменам та інвесторам буде складніше використовувати вигідні, а й часом навіть і анонімні іноземні холдинги та трасти, які, чесно кажучи, часто не декларували з ними в Україні, а також зберігати кошти і цінні папери на іноземних рахунках. Проте ми у цьому відео говоримо суто про вплив запровадження даного стандарту на звичайного українця. У крупних бізнесів є не те, що окремі фінансові радники чи бухгалтери, а цілі відділи, які працюють на такі компанії, і відповідно вони вже готуються до того, коли запрацює стандарт CRS і як їм працювати в нових умовах. Більшість пересічних громадян України не має відкритих рахунків в іноземних банках, не те, що вже говорити про якісь інвестиційні чи страхові рахунки або власні компанії за кордоном. До війни більшість українців навіть не знала про існування PayPal, Wise, Revolut і їм подібних сервісів. І ось зараз дуже багато осіб запитує, чи не виникнуть проблеми через те, що минулого року через Revolut, Wise купувалась валюта.
Я думаю, що можна спати спокійно. І ось чому. По-перше, наша податкова отримає неймовірно велику кількість інформації, яку треба опрацювати. І я думаю, що вони ще самі до кінця не розуміють, як мають з нею працювати. І в першу чергу до уваги, думаю, будуть брати рахунки компаній, холдингів, підприємств, де податковими резидентами є українці. Навряд чи хтось буде пильно стежити за рахунком Васі на Wise, у якого оборот був до 10 тисяч доларів за рік. Далі. Автоматичний обмін фінансовою інформацією буде стосуватись не усіх громадян України, які мають фінансові рахунки в іноземних банках. Кожна країна може встановлювати мінімальну вартість активів або балансу на фінансових рахунках, які перевіряються. Як правило, така порогова сума коливається в межах 200-250 тисяч доларів. Якщо порогове значення не буде перевищено, інформація про фінансові рахунки приватних осіб або контрольованих ними компаній автоматично не передаватиметься в Україну. Гетьманцев навіть говорив, що будуть брати до уваги рахунки, на яких баланс станом на кінець року становив більше 1 мільйона євро чи еквівалент в одному банку. Гетьманцев, звісно, це ще той чоловік слова, але тут основний момент, що фокус буде зосереджений на балансі на кінець року. Тобто, якщо станом на кінець року у вас на іноземному рахунку буде менше, аніж там 200 тисяч доларів, то швидше за все ви можете спати спокійно. Ну або ж не спати спокійно і думати над тим, як заробити такі кошти. Ну а якщо ж у вас, наприклад, рахунок в Interactive Brokers і у вас там акції на 1 мільйон доларів, то будьте впевнені, українська податкова отримає цю інформацію автоматично. Але навряд чи ви можете себе вважати пересічним громадянином України, і це відео вже не для вас. Тому я думаю, що за рахунки із незначними оборотами не слід переживати, так як навряд чи їх перевірятимуть. А навіть якщо і податкова утримає такі дані, то це ж не свідчить, що ці кошти не оподатковані. Наприклад, ви отримали зарплату і вирішили, що краще свої кошти тримати не в українському банку, а, наприклад, в польському, і перекинули ці кошти на свій рахунок у якомусь польському банку, чи своїй дружині, сестрі, чи іншому родичу, який зараз за кордоном і там має відкритий рахунок. А навіть якщо ці кошти не оподатковані, але сума копійчана, то це, мабуть, ніхто і не буде рухати. Моя думка така: під приціл попадуть рахунки, на яких реально гігантські суми, і пересічні користувачі іноземних банківських рахунків запровадження CRS не відчують від слова зовсім. Проте все ще є ряд відкритих запитань до того, як це все працюватиме на практиці. Адже теорія з практикою часто розходяться. Наприклад, важливим є запитання, чи буде все ж таки граничний ліміт по балансу на рахунку, який буде передаватись автоматично, чи усі рахунки передаватимуться автоматично незалежно від стану балансу. Чи буде наша податкова фокусуватись лише на крупних сумах і компаніях і закривати очі на дрібні залишки на приватних рахунках? І як діятиме, якщо виявить або запідозрить приватну особу у несплаті податків? Наскільки суттєвими будуть зміни щодо банківської таємниці, адже новий процес напряму впливає на банківську таємницю?
Таких запитань насправді дуже багато, і не впевнений, що хтось зараз може чітко розтлумачити, як усе це працюватиме. І враховуючи, що перша передача даних планується наступного року, то думаю, десь в середині чи під кінець наступного року з'являться перші реальні кейси та прецеденти. І тоді вже будемо бачити, як це усе працює на практиці. Як висновок, до запровадження автоматичного міжнародного обміну в українських податкових органів не було дієвих інструментів, які б давали їм змогу дізнатись про іноземні доходи і активи, окрім декларацій самих платників податків. Після запровадження цього CRS стандарту податкові автоматично отримують детальну фінансову інформацію, зокрема про власників іноземних компаній та їх прибутки. Відповідно, українські податкові органи зможуть донарахувати податки, якщо іноземні активи, наприклад, не було задекларовано в Україні, або вартість цих активів чи прибутки від діяльності іноземних компаній у податковій декларації були занижені. Але якщо говорити про звичайного користувача банківських рахунків, фізичну особу, яка має відкритий рахунок в іноземному банку і зробила якихось нещасних пару операцій поповнення чи переказу коштів, то CRS не повинен ускладнити життя такій особі. Це суто мої думки на цю тему. Як усе буде на практиці, скоро побачимо. І думаю, до кінця поточного року час від часу з'являтиметься нова інформація з більш чіткішими роз'ясненнями. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!